Ще раз вітаю вас всіх суботою, радий вас всіх бачити. Я часто роздумую про те, як, не знаю, останнім часом часто задумуюся про те, як Бог нам дає щось не так, як ми хочемо, які є Його уявлення і чому це краще. І я звернув увагу, що, в принципі, в житті є дуже багато речей, які неочікувано є корисними, коли їх трошки недостатньо. Тобто такий парадокс, бо люди часто схильні падати в крайнощі. Вони думають, що чогось має або зовсім не бути, або бути необмежено. Ну, наприклад, банально, грошей хочеться, щоб було необмежено. Люди часто падають в цю крайність. Або хтось думає, що золота середина є, але є різні речі. Але є такі речі, які найбільш корисні, коли їх трошечки не вистачає. І це все важко осягнути, де яка кількість чого є правильною. І тільки життєвий досвід може показати це. От почнемо з такої ілюстрації. Багато наших батьків, які виросли в Радянському Союзі, вони, якщо ви помітили, часто були схильні вважати, що дуже погано, коли людина худа, що це дуже погано. Наприклад, моєї дружини мама, вона так вважала. Ну і взагалі моя мама так вважає, що це дуже погано, коли людина дуже худа. Ось. І для них був би сюрприз дізнатися, що голод може бути корисним. Є такий процес біологічний, називається автофагія. Це коли організм розщеплює якісь клітини для того, щоб збудувати з них інше. Або компоненти клітин розщеплює. І самий парадокс в тому, що ця автофагія активується дуже сильно, коли людина має короткочасний голод. І є навіть вчений, який отримав Нобелівську премію за те, що він дослідив, що короткочасне голодування, ну там, наприклад, добове, воно може сприяти боротьбі організму проти ракових клітин. Тобто організм розщеплює якісь пошкоджені клітини і з них будує здоров'я.
Ще одне неочікуване є відкриття – це те, що зазвичай організм живиться з вуглеводів, які от ми поїли, і він живиться з вуглеводів. В більшості. Але якщо людина трошечки поголодує, то організм уже спожив всі, як то називається, глікоген чи глюкозу з крові вже спожив, і він починає розщеплювати жирові клітини. І я недавно прочитав, що, виявляється, для мозку це краще, коли це живлення є кращим. І тут виходить третя класна штука. Неочікувана. Біблія нас вчить, що варто використовувати піст. Але раніше люди не сильно глибоко теоретично усвідомлювали, а в чому саме конкретна користь. А виходить, що, по-перше, ми покращуємо здоров'я, а по-друге, це вже вченими доведено, що коли людина постить, то її розум ясніший. І оце частково пояснює, чому розум стає ясніший під час посту, тому що живлення мозку стає кращим. Другий приклад. Чи звернули ви увагу на те, що є країни, які парадоксально, не маючи ресурсів, стали одними з найрозвиненіших? Наприклад, Японія, Сінгапур, можемо про Німеччину так сказати. Ну, Японія найяскравіший, напевно, приклад. Це країна, в якій дуже мало ресурсів, і водночас це країна, яка є одною з найбільш передових технологічних країн в світі. А чому так сталося? Тому і сталося. Коли немає ресурсів, людям доводиться активовувати якісь інші процеси в державі, якось здобувати економічний розвиток іншими способами. І вони пішли тим, що вони робили технологічні якісь досягнення. Є, наприклад, така цікава ілюстрація, що колись японці купували в Радянського Союзу КАМАЗи, для того, щоб ці КАМАЗи просто новенькі розібрати на запчастини і метал переплавити і зробити з них лезвія ці для бриття. Тобто там же ж дуже мало металу, а собівартість мізерна, а ціна нормальна. І виходить, що той КАМАЗ рентабельно розібрати на запчастини і зробити з нього якісь дрібненькі деталі, які були більш технологічні. Хоча, в принципі, КАМАЗ теж технологічна річ, і в нього закладена вже ціна досить велика, тобто вкладено багато роботи. Парадокс.
Сінгапур взагалі країна, і Нідерланди – це країни, які дуже розвинені, але вони мають настільки маленькі території, що вони її намивають навіть в морі. В Нідерландах є частина території, яка нижче рівня Світового океану, тому що вони її там відгородили, землі не навезли рівня достатнього, ну, збільшили площу своєї території. Водночас є країни, які мають дуже багато ресурсів. Одну з них ми не будемо називати, а про одну ми скажемо. Це Конго. <laughs> Республіка Конго в Африці. Це країна, яка має дуже багато ресурсів, наприклад, кобальт, алмази, ще там багато якихось металів. І водночас це дуже бідна країна, одна з найбідніших в світі. І я читав пояснення цьому. Це пояснюється просто тим, що, по-перше, в таких країнах часто високий рівень корупції, тому що є ресурс, є що, скажімо так, сленгово, розпилювати. І він вже доступний, і просто люди там між собою його ділять несправедливо. І є ще такий ефект, що коли країна має економічний дисбаланс, тобто всі галузі такі собі, а одна от дуже розвинута, як клешня у манящого краба, то оцей експорт призводить до того, що валюта тої країни укріпляється. Ну, тобто, вона, скажімо так, в тій країні недостатньо дорогий долар. Так було в Україні довгий час, під час Януковича, наприклад. І в результаті всі інші галузі в стагнації, вони страждають від цього. Тобто, і це навіть такі речі навіть мають свою назву. Воно називається прокляття ресурсів. Ну, проста назва. Тобто наявність ресурсів нашкодила. Ще можемо сказати про такі моменти, як сприятливий клімат. Інколи неочікувано країни з не дуже сприятливим кліматом, а є дуже розвинуті, наприклад, Північна Європа. Ну там, звичайно, є також країна, яка багата ресурсами, але вона трошки особлива. Це Норвегія. Вони мають дуже багато нафти, але вони це дуже розумно використали. Тобто висновок з цього, що парадоксально, але наявність ресурсів в країні не завжди робить її багатою, а може навіть робити її бідною. Третій приклад. Рівень духовності в розвинених країнах.
З одного боку, логічно було би припустити, що якщо країна розвинута, у людей все добре, вони повинні були би бути духовними. І в певній мірі це є. Є така тенденція, прослідковується, що люди мають більше вільного часу, просто в них різні інші там форми духовності, якими вони цікавляться. Часто вони цікавляться різними там медитаціями, йогою, їм це доступно. Але з іншого боку, ми спостерігаємо секуляризацію, наприклад, європейських країн. Я особисто був свідком того, я тривалий час бував в Італії, і я бачив, що церкви в неділю не дуже заповнені, мало людей. Я був здивований. Я думав, що в католицькій країні, в католицьку церкву будуть ходити активніше. Я не дуже бачив там багато людей. І це було дивним для мене. Я навпаки думав, що от там, ну, протестантизм там, можливо, не сильно, адвентистів там не настільки багато, як хотілося б. Наскільки я пам'ятаю, там біля 10 тисяч адвентистів в Італії, тобто значно менше, ніж в Україні. І з іншого боку є, наприклад, Україна. Держава, яка переносила стільки труднощів, яка не настільки економічно сильна, але в якій процвітає християнство. Отже, здавалось би, сприятливі умови є, але не завжди це приводить до потрібних результатів. І я припускаю, що Бог не дає зайвого для того, щоб не нашкодити. Один мільярдер, Уоррен Баффет, сказав такі слова: «Залиште дітям достатньо, щоб вони могли робити що завгодно, але недостатньо, щоб вони нічого не робили». Тобто зараз є взагалі така тенденція, рух серед надбагатих людей до того, щоб не залишати спадку дітям. Ну і пояснюється це дуже просто, ви самі, напевно, здогадуєтесь, що діти це тоді не сильно цінують, вони втрачають мотивацію, і виходить, що батьки не дали найцінніше, що вони можуть дати. А що найцінніше мільярдер може дати своїм дітям, крім грошей? Увага. А увага, в свою чергу, дозволить їм сформуватися приблизно такими, як вони. І дасть їм можливість жити таким же яскравим життям, як вони жили. Ну, дійсно, увага – це те, чого зазвичай діти багатих батьків не отримують.
Отже, це була така теоретична частина про те, як часто надмірність ресурсів, яка, здавалось би, мала б бути корисною, шкодить. А інколи недостатність ресурсів, яка, на перший погляд, мала б бути шкідливою, а дуже корисна. А зараз перейдемо до біблійних героїв. Якщо ви помітили, то різні біблійні герої часто чогось очікували, але вони отримували від Бога зовсім не ту відповідь, яку вони хотіли. Наприклад, Авраам, він же ж отримав обітницю, що він стане батьком багатьох народів. І саме Аврааму Бог так довго не давав тої дитини. Так довго це тривало. Він не отримав ні в той час, коли хотів дітей, ні стільки, скільки він хотів дітей. Навряд чи Бог це робив для того, щоб зробити неприємність Аврааму. В цьому однозначно є якась ціль. Апостоли не мали дуже великого забезпечення, але їхнє служіння було дуже цінним. Йосип, сьогодні я буду про нього більше всього говорити про нього, він був позбавлений дуже багатьох речей. Але, наскільки я знаю, оце просто бездоганний біблійний герой. Про нього нічого поганого не можна знайти. Є дрібні нюанси, але і теж важко сказати, що це прямо погане. Я до них торкнуся зараз більше. Є Соломон, який отримав дуже великі ресурси. І це насправді він непоганий приклад. Але, як ви самі знаєте, трошки йому нашкодили ці ресурси, напевно. Тому що в кінці свого життя він все ж таки згрішив і не тримав міри в багатьох потрібних речах, а найгірше те, що він трошечки схилився до язичництва. Ще такий парадокс є щодо фараонів. Ви звернули увагу на те, що, ну я розумію, це були різні люди, але в період Йосипа був фараон, який переживав голод своїм народом, а потім був фараон часів Мойсея, який жив в процвітанні. І це зовсім і вони мали дуже різне ставлення до народу ізраїльського. Здавалося б, той, що в процвітанні жив, мав би бути добріший, але він навпаки робив геноцид цьому народу. Тобто є біблійні герої, які отримали дуже багато ресурсів, є біблійні герої, які були позбавлені дуже багато чого. Але все це контролювалося Богом. Тепер давайте більше поговоримо про Йосипа. Що саме отримав Йосип?
Ну, насправді багато. Він народився в хорошій родині, досить забезпеченій родині. І він мав навіть деякі переваги по відношенню, в порівнянні з його братами. Він мав дуже велику любов батька, він мав вірний характер, мав тісні відносини з Богом і чув відповіді від Бога. Ну, це три пункти, які прямо, це якраз такі речі, які ми можемо забрати з собою в вічність. А він мав їх на землі. А чого йому бракувало? Він втратив підтримку батьків у 17 років. Він був розлучений з ними ще в 17. Він навіть неповнолітній. Втратив дім і усі речі, включаючи одяг, в 17 років. Втратив можливості для освіти. Ви задумувалися, як він був такий розвинений і отримав такий успіх, якщо він навіть не мав можливості для освіти? Він став рабом. Не мав спадку від батька і будь-яких матеріальних речей від нього. І не мав навіть знайомств. Він потрапив у чужу державу, де він нікого не знав. А чого він досяг? Спершу він став хорошим працівником і його побачив Потіфар. Він заслужив довіру Потіфара. Заслужив Божу прихильність. Ну, тут ми не можемо пояснити, чому саме, але Бог йому давав ці сни і можливість пояснювати. Ну, але можемо припустити, що очевидно, що його характер був якимось таким, що Бог дуже любив його характер. Знайшов можливості навіть в тюрмі. Тобто це ще одне, я вважаю, досягнення. Мало хто має такий характер, щоб потрапити в такі обставини, але знайти там можливості і покращити своє життя. Врятував Єгипет і навіть своїх братів, завоював довіру і повагу фараона і став другою особою в країні. Ну і можна ще додати, що він виповнив обітницю Божу, бо якби не він, то брати його не були б врятовані. А що могло б піти не так? Перше, от він потрапляє в рабство. Він ж міг вже тоді загинути. Ну, хто його знає, як воно потрапити в рабство. Але щось, завдяки чомусь він не тільки пережив ті перші часи, коли він потрапив в рабство, а його навіть помітили і його оцінили, що він став головним в домі Потіфара.
Наступне. Він мав дуже велике випробування, яке він пройшов, коли дружина Потіфара спокушала його. І запросто можна, він міг на тому моменті оступитися, і я так припускаю, що його би стратили тоді. І з якоїсь причини, ну, по суті, його могли стратити навіть при тому, що він не згрішив. Але, можливо, через велику прихильність Потіфара до нього, навіть попри те, що Потіфар сильно розгнівався, він все одно не захотів його страчувати. Ну, це все ж таки раб, і раб зробив такий, ну, з їхньої точки зору, зробив такий великий злочин. Могли би й стратити, але він це пройшов. Він міг втратити віру в тюрмі. Уявіть собі, він потрапляє в рабство, потім з Божою допомогою він все якось виправляє, життя налагоджується, і тут раптом він отримує черговий такий сильний удар, потрапляє в тюрму. Дуже, як на мене, причина для того, щоб втратити віру. Уявіть собі його знаходження там, і ще врахуйте, що він ж там не був дуже короткочасний період, він там був більше 2 років. І виходить, що він несе втрати за втратами. І Бог це бачить, але Бог це не зупиняє. І в цьому, я думаю, є якийсь план. Це не може бути просто так. Бог міг запросто його звідти звільнити, так як апостолів з тюрми. Але він цього не зробив. Значить, це було потрібно. Далі, ставши багатим і впливовим, він міг відвернутися не те, що від рідних людей, від своїх братів і інших, і від інших ізраїльтян. Він міг втратити віру в Бога тільки через те, що він мав дуже багато ресурсів. Ну і якщо ми почитаємо Буття 50 розділ, коли помер Яків, то брати злякалися, що Йосип помститься їм. Тобто, з точки зору братів, як вони собі моделювали внутрішній світ Йосипа, то вони усвідомлювали, що правильно, з його точки зору, було би їх покарати в той момент. Але він був інший. І чому він був інший? На мою точку зору, з моєї точки зору, тому він і був інший. Тому що Бог в правильні моменти йому то давав щось, то забирав від нього щось. Причому на довгий період, і такий, він обдумував це. Він ж сидів в тюрмі, і він же ж знав, що Бог знає, де він. І він собі думав, обдумував, напевно, чому Бог мені це дає? Це ж дуже велике випробування, дуже, дуже тривалий час. Чому він зміг це все пройти?
Довіряв.
Так, він довіряв. А чому він настільки сильно довіряв Богу?
Розумів, хто є хто. Однозначно той план краще, ніж той, що ти сам можеш собі придумати.
Ну так, він відрізнявся від інших людей тим, що він приймав від Бога все. Так як Йов. Йов приймав від Бога все. Можна ще заглянути на трошечки раніший епізод. Давайте згадаємо, в яких обставинах виростав Йосип. В Якова було 4 дружини. І від цих 4 дружин у нього було 12 синів. І в цій сім'ї були апріорі дуже непрості обставини рости. Ви уявляєте собі рости серед братів, які відчувають якусь конкуренцію проти вас. Тим більше, що Яків з якоїсь причини подавав деякі сигнали. Ну, не те, що подавав сигнал, він робив деякі речі, через які відносини з братами навіть погіршувалися. Не знаю, він від великої любові, можливо, не помічав, коли він подарував йому той одяг, але брати його почали ненавидіти більше. Тобто, виростаючи в таких обставинах, людина вже трошечки звикає глибше думати про речі і про життя. Далі, переживаючи всі ці шокові події і розлучення з батьками, це формує трошечки інакший характер людини, ніж зазвичай у людини, яка виростала в комфортних, можна навіть сказати, тепличних умовах, або просто комфортних умовах, нормальних, звичайних. І він відрізнявся від своїх братів. І ті обставини, в які він потрапляв, вони були надто складними, щоб в тих обставинах покладатися на себе. Ну, уявіть собі, потрапляє він в Єгипет, людина одягу банально немає. Там не вказано, в деталях, як він туди потрапив. Вони забрали той хороший одяг, який йому подарував батько.
Можливо, вони дали йому якийсь там поганий одяг, може, його туди голим відправили в те рабство, ніхто не знає. Можливо, поки вони його везли, там щось одягнули. Але в будь-якому разі ми бачимо, що обставини настільки складні, що тут говорити про те, що Йосип виправить їх своїми силами, немає місця просто розмовам про це. Тобто апріорі в нього була лише одна надія – Бог. І парадоксальний результат. Людина, яка виростала в тяжких обставинах, дискомфортних, складних соціальних обставинах, людина, яку позбавили батьків, дому, освіти, якихось матеріальної якоїсь основи для старту свого життя, і яка ще й була неповнолітня, 17 років всього-навсього. І ця людина стає значно більшою, ніж його брати, які мали і дім, і батька, з яким можна радитися, і якусь матеріальну підтримку, і підтримку одне одного. І він стає більший, ніж вони. І це наштовхує на думку, що коли ми бажаємо, щоб все в нас йшло порядком, так як ми собі уявляємо, то ми собі вибираємо шкоду. Тому що якби Яків виріс в таких умовах, як брати, то й він не мав би такого успіху. З іншого боку, важко сказати, що можна побажати комусь досягнення великого успіху, але такою ціною. Але це вже на Божий розсуд. Тому, підвівши підсумки, хочу спочатку сказати про Йосипа. Ну, в принципі, ні, про Йосипа вже підсумок я сказав. Нам варто довіряти Богу, тому що коли Він нам дає якісь дефіцити чогось, якогось ресурсу, то Він в той момент здатний нам дати більше, ніж те, що ми просимо. І навпаки, якщо ми отримаємо від Бога те, чого ми просимо, то Він не зможе дати нам більшого, чого нам більш потрібно. Наприклад, Він не зможе тоді нам дати характер близький до того, який мав Христос, і не зможе дати нам вічності. Дуже ймовірно, що не зможе. І я думаю, що Бог дав би нам все, чого ми бажаємо, Але тоді він втрачає можливість нас змінювати, а він хоче, щоб ми змінилися. Це так, як я бачу. Так як мільярдери могли би дати гроші, але вони вибирають дати їм більше тим дітям. Вони дають їм можливість стати такими, як вони, а не просто отримати гроші, які закінчаться. Так само і Бог часто проводить нас не через ті обставини, які б ми хотіли, заради того, щоб дати нам більше. Запрошую помолитися. Господь Боже, дякуємо Тобі за кожен день, що Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за наші сім'ї, за те, що Ти нас годуєш, що ми маємо житло, маємо і машини, і всі потрібні речі для нашого комфорту. Але просимо, Господь, щоб Ти дарував нам мудрості довірятися Тобі тоді, коли Ти обмежуєш наші ресурси, тому що ми також усвідомлюємо, що в цьому є висока ціль і що в цьому є проявлення Твоєї любові до нас. Тому даруй нам сили, даруй нам терпіння і мудре серце, щоб приймати все від Тебе. В ім'я Ісуса Христа, Господь, наша молитва. Амінь.